Привіт, друже! Мене звати Люся, і сьогодні ми вирушимо з тобою на ферму. А ти знаєш, хто живе на фермі? На фермі живе багато свійських тварин. Це свинки, корівки, курочки. Давай самі все побачимо і з ними познайомимося. Гайда зі мною! А поїдемо ми на ферму на справжнісінькому велетенському тракторі. Спочатку ми пристібнемо пасок безпеки, а тепер нам треба завести трактор. Не виходить. Давайте разом попросимо трактор, щоб він нас повіз. Раз, два, три. Трактор нас вези! Давайте спробуємо ще раз завести трактор. Знову не виходить. Давайте подумаємо. Здається, ми забули чарівне слово. Будь ласка. Давайте знову попросимо трактор, щоб він нас повіз. Раз, два, три. Трактор, нас вези, будь ласка. У нас все вийшло. Поїхали! А ось і наша ферма. Подивись, скільки тут різних тварин. А яка твоя улюблена свійська тваринка? Моя коза. Давай з них і почнемо. Дивись, це кози. Тут у нас є мама коза, мама коза. А ти знаєш, як говорять кози? Ме, ме. Тато козел. Він теж говорить ме. А ще в нас тут є двоє маленьких рогатих козеняток. Ме, ме. Це сім'я кіз. А біля них пасуться баранець і вівця. Це вівця. Вівця. Вівця каже бе, бе. Мама вівця. Тато баран, бе, баран. А малятко ягня, ягня, бе.
Мама вівця, тато баран, а малятко ягня. А хто це у нас в хліву? Дивись. Це сім'я корів. Це корова, мама корова. А ти знаєш, як говорить корова? Корова говорить му, му. Тато бик, тато бик. Му, тато бик. А їхнє маля називається теля, теля. Телятко. Мама корівка, як мама коза і мама вівця, годують своїх малят молочком. Так як і тебе в дитинстві, коли ти був зовсім крихітним, мама годувала молочком. Хто тут у нас далі є? Дивись, це називається стайня. В нашій стайні у нас є віслючок. Це віслючок. Як говорить віслючок? Віслючок говорить і-а, і-а. Повтори зі мною разом. І-о, і-о. Такий веселий віслюк. Давай повернемо його на місце. Зачинимо йому дверцята, щоб він не втік. А хто це поруч? Це кінь. А ти знаєш, як говорить кінь? Кінь і рже. Він говорить «Іо». А ще він робить копитцями ось так. Йо! Це кінь. Мама кобила, тато кінь, а маленький коник – це лоша, це лошадко. Мама кобила і лоша в нас є. Йо! Коні мають дуже довгий хвостик гарний і гриву. Хто в нас ще є на фермі? У нас на фермі є різні пташки. Це індик, це дуже великий свійський птах. Індик говорить. Повтори зі мною. А це в нас мама курочка. Дивись, мама курочка. Мама курочка називається квочкою. Мама курочка. А її маля називається курчатко. Маленьке жовте курча. А ти знаєш, як говорить курча? Курча говорить пі-пі-пі.
А мама курочка говорить ко-ко-ко, ко-ко-ко. А ось у нас на даху в курнику іще є сім'я курей. Дивись. Це мама квочка. Хто це в неї на спині?
Це маленьке курчатко.
Мама квочка говорить ко-ко-ко-ко-ко.
А курчатко говорить пі-пі-пі.
Тут у нас ще є. Давай подивимось разом. Це тато півник, дивись, це тато півник. А ти знаєш, як говорить тато півник? Тато півник говорить кукуріку. Давай разом. Кукуріку, кукуріку. Тато півник. А що ще в нас тут є? Давай глянемо. Дивись, це ж гніздечко. Це гніздечко. В ньому лежать яєчка. Давай порахуємо яйця. 1, 2, 3. 3 яєчка.
Із яєчок вилупляється курчатка. Курчатка, як вони кажуть? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
А хто це в нас на озері? Дивись. Це в нас качечка. Качечка. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Качечка.
Качечка летіла, хвостичком вертіла, а за нею деркач казав: качечко, не плач.
Качечка. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Мама качка, тато качур, а малята каченята.
Подивись, у нас тут маленькі каченятка є.
Каченята. Кря-кря-кря-кря-кря. Малюки. А хто це поруч? Дивись. Це гуска і гусенятко. Як говорять гуси? Гуси говорять га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га. А хто це? Це наче зайчик, але це кролик. На фермі живуть кролики. У лісі живуть зайчики, вони більші, спритніші та сірі. А кролики можуть бути рудими, біленькими, різнокольоровими. А ще зайчики міняють хутро взимку на біле, а кролики завжди одного кольору. А як же, хто ж це у нас? Це песик. Як без песика на фермі? Звісно, ніяк. Песики-охоронці, вони охороняють ферму. Як говорить песик? Песик говорить гов-гов-гов. Давай зі мною погавкаємо разом. Гов-гов-гов. Песик. Песик живе на фермі в буді.
А хто це в нас на даху, дивись? Це ж котик. Котик. Як говорить котик? Котик говорить няв-няв-няв. І мурчить. Давай послухаємо, як нявкає і мурчить котик. А хто це в нас сховався у хліву? Подивись. Це свинка. Ти знаєш, як говорить свинка? Свинка рохкає. Свинка говорить рох, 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 рох. Мама свинка, тато кабан, а малятко поросятко. І всі вони говорять весело рох, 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 люблять бавитись в калюжі і бруднитись. Живемо усі на фермі, дбає добре про нас фермер, ми співаємо пісень цілий, цілий, цілий день. Мама, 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 корова, тато то бик, малятко то телятко, му-му-му-му-му-му, мама, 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 індичка, тато індик, малятко індичатко, кулди, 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 мама, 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 коза, тато козел, малятко козенятко, ме-ме-ме-ме-ме-ме, мама, мама, то гуска, тато гусак, малятко гусенятко, га-га-га-га-га-га, мама, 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 овечка, тато баран, малятко то ягнятко, бе-бе-бе-бе-бе-бе, мама, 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 ослиця, тато віслюк, малятко то ослятко, і-а, і-а, і-а.
Хтось захопився.
Стефа, а де це ми?
Хтось захопився.
Це бичок. А де ми знаходимося? Ми знаходимося на фермі, так? Це хто в тебе?
Хтось закупиться.
Це бик.
Хтось закупиться.
Загубився бик. Де його місце? Давай знайдемо його тінь.
А бігози. Де його тінь?
Де його тінь? Де тінь бика?
А бігози.
Ось вона тут. Хоп.
Що за бик? Засів собі місце.
Так, знайшов.
Що о мамі голові?
Це в неї віночок.
А жіночок.
І дзвіночок.
Що це у мами голові?
Вим'я. А для чого коровки вим'я, ти знаєш?
Що любить теля?
Де теля? Давай його знайдемо.
Що любить телятко?
П'є молочко в мами, так.
Мама голова ось.
Ось мама корова.
А це теля.
Так.
Що це у теляти?
Дзвіночок. Мама корова, тато бик, а маля
Що це осефи? Що осефи?
телятко. Це теля в тебе.
Сім'я кулів.
Так, це сім'я корів.
Сім'я. Хто ще захопився?
О, хто це загубився? Ой, хто це так каже? Ой.
Це бабуся калюжі.
Це хто? Це свинка, це поросятко.
Це бабуся калюжі.
Хто це бавиться в калюжі?
Це забрунися.
Забруднився поросятко.
Як за полісятку. Де живе поліся.
Порося живе на фермі. А це хто такий в нас?
Тут іде до сімі місця.
Хто це йде на своє місце?
Ма, тато козулю.
Тато качур.
Це качка, качка, ля-ля-ля.
Кря-кря-кря.
Яка за качка?
Кря-кря-кря.
Качка, качка.
Качка прийшла на своє місце.
Вона іде.
Так.
Топ, топ.
Топ-топ-топ.
У, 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 у.
Ой, хто це гавкає? Хто це гавкає?
У, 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 у.
Це песик.
Ой, песик.
Песик, де його місце?
Ось.
Ось. Ой, це киця. Де місце киці? Ось воно. Хто каже пі-пі-пі-пі-пі? Пі-пі-пі каже мишка.
Мішка. Ме, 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 ме.
А хто каже меме?
Козел.
Коза. У нас тато козел, а мама?
Тато козел. У тата коза.
Це дзвіночок, це мама, дивись на її вим'я.
Це люблю, що у мамі кози.
Це дзвіночок. Як робить дзвіночок, ти знаєш?
Дзінь-дзінь.
Так, дзінь-дзінь.
І коли є жіночок.
Ти. І у корови є дзвіночок.
Де їх? Тут і така.
Це козенятко.
І ще осе.
Козеня.
Сім'я козів.
Так, сім'я кіз. Мама і малятко.
Козеня.
Козенятко.
Баба.
Хто це?
Сім'я.
Ой, у нас тільки одна вівця.
Унавиця.
Так.
Глухий, глухий ідик.
То, як каже індик, ти знаєш?
Ле-ле.
Так, індик гилгоче.
Ле-ле-ле.
Чи що він робить?
Ти ще такий. Ти ще такий.
Робить індик. Це курочка.
Ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-кудаче.
Курка куткудаче, так. А ти знаєш, як робить курочка крильцями? Стеф?
Пі-пі-пі, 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 пі.
Хто це так робить? Ціп-ціп-ціп, це ми так гукаємо курочок, так? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. А хто це такий, дивись, сірий?
А.
Це віслюк, так? Ти не хочеш?
Ба. Ба. Куліку.
Хто так каже?
Півень.
Півень.
Ба, ба, бе.
Б'ється.
Це вівця. Бе.
Вона вівця.
Одна вівця у нас, так.
Вона живе на фермі.
Так, вона живе на фермі.
А тут є такий.
Хто це такий? Це коник.
Де його місце?
Де місце коника?
Що це у коня?
Це копита. На копита коню цепляють підкови, щоб йому було зручно ходити.
Він іде копитам.
Так. І хто це в нас останній залишився?
Коник.
Це коник?
Це відлеть?
Це віслючок. Як каже віслючок? Так, віслюк каже і а.
Де його вітлючок?
Не знаю. Що це ми зібрали з тобою?
Де його вітлючок?
Ферму зібрали, так?
Хто живе на землі?
Хто живе на фермі? Дивись, скільки багато тварин. А ти знаєш пісеньку якусь про якусь тваринку?
Це колік, звук бика.
Жили у бабусі два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі. Міли гусі лапки в лісі у канавці. Один сірий, другий білий в лісі у канавці. Один сірий, другий білий в лісі у канавці. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Курочка ряба. Жили були дід та баба, і була в них курочка ряба. Одного разу курка знесла яйце, та не просте, а золоте. Дід бив, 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 не розбив. Баба била, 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 не розбила. А мишка бігла, хвостичком зацепила, яєчко впало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудахче. Не плачте, діду, не плачте, бабо, я вам нове яєчко знесу. Та не золоте, а просте. Кінець.
Ну що, сьогодні ми були на фермі, ми дізнались багато нових тварин, як вони говорять, як називаються їхні малята, пограли в класні ігри, послухали цікаві казочки, покатались навіть на тракторі. Я була дуже рада з тобою гратися. Завітай до мене ще. Па-па!